Я молодець, хто молодець, я молодець.
Давай.
Ти ще дурка.
Макоцвітна. Господи.
В голові хоч насери.
Іди. Коти вмивають, а хто це серед ночі в гості прийде?
Засипальники.
Чуєш? А в яку каструльку чистити?
Та цибулька мита, що то.
Да, да, то вже мила на олів'є досить.
Що? А.
Перемий. Тікай.
Ой, господи, милостивий.
А я, наверное, всю перемию, то що ще ж надо на салат.
Усю мий, да, да.
Усю, я ж тоді туди буду давати.
На дощечку положи.
О. Вот оту, короче.
От, ото туди, ото те, ото туди.
Вот это, вот это.
Що це таке?
Що? Чисток.
Що ти мелиш? Оце ще, ма.
Що ме? Не мекайся.
Надо было, конечно, на полотенечко, но...
Ну так подерви.
Так що полотенечка нема.
Чи на бумажняну?
Я...
Я оцю не повну буду. Чи це велика?
Да нормально.
Та не повно, да нормально.
Поснідає завтра Артем.
Да, він так снідає, як оце.
І вечеря.
Як і вечеря.
Угу. Він чаю попив і.
Так, це сюди який салатик буде?
Е, да, щоб гарно вимішати, а тоді на цей.
Зелень?
Постой, доці пролізе.
Пролазь. Так ти доставай зелень, давай змішуй зелень, мий ці помідори чері.
Господи. Хоч би не гунуть. Так. Я пів каструльки, просто щоб ловко товкти було, бо товкачка здорова.
Угу, угу.
А тоді лучше свіжої зварити. Бо тільки масло да собакам буде.
Мама, а я не твоя. Ним. Я не фуй.
Ніяк не все. Куди ти падаєш, Господи милостивий?
Я, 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 я.
Доць, іди до хлопців, іди до Тьоми, до папи, давай.
Не папа,
Угу.
І ще огірок у олів'є покришить один чи.
Да, я хочу цей салат зроблю.
Ну, роби тоді все. Ти все несеш поки.
Давай виходь.
Пойди до папи. Він тебе гукав. Біжи. Попитай, папа, чого ти мене гукав? Воно збігай.
Артем теж тебе шукав.
М.
Ты там.
Да.
Давай я.
Да, господи. Ну що ти?
Доць, ти там упадеш.
Що ти? Тут нічого не міняється, ті самі картинки.
Ой.
Ото маленьку собі.
Зараз глядачі впадуть головою об пол і буде гуля.
Ма, у меня, у меня, у меня.
Що ням, на ось, будеш це?
Фу, бля.
Ну так, іди гуляй, фу, Ксюха, мені ще треба твердого сиру.
Да.
В холодильнику шукай. Десь уверху, навірно.
Софія.
Да, вверху там менший кусочок бери.
Стій! І нічого не трогай! А краще сядь.
Іди її вмив, що вона їла, що гудзана?
Ах ти.
Стій! Не рухайся!
Що ж є?
Сир, оцей жовтий на дверях піде?
Ні, то ні. То Віталіна купила для
А де?
То вище.
себе любимої і кушає його. Я так і не хочу.
Вище. Ага.
В самому верху дивись.
А вище?
Та менший кусок десь, а є.
Не знаю, який, який достала. Так, хвіст від ковбаси достала. А що це таке? Це такий отакий.
Ні, ото жовтий.
Оцей. І що ще тут?
Ма, ума, у меня, у меня, меня, у.
Ну, поки все.
Сир і все, тут нічого більше?
Поки все, да.
У мой.
Ася, да не топчи, мені не дере ноги.
Ася.
А бо ти вже помилася, лягла б спати.
Я теж, чесне слово. А вже завтра в'їли, бо це що нагода.
Не ходи, ну. Еге.
Ну ідіть, я сама весело зустріну Новий год.
А,
Веселіше, ніж з вами. Все.
а ні, давайте в кожну тарілочку, що хто хоче, я чашечку води да бокальчик шампанського з цукеркою.
Бокальчик шампанського з цукерку вже.
М, Моїх нема добрих конфет, цей год Монблан не купила.
Вже лучше, лучше із цим.
Ти, ти красиво розкладуєш. А? А? Да.
Що є?
Ей.
Що там случилося?
Ася.
Хвостаті туди о, о, лазить. Так, митий готовий.
Мой.
Перемить?
Ні. Тоді його півдня будеш сушити.
Я, а я, я, мой, я, я,
Він же митий.
Ну, давай.
а я, я, пуся,
Там же ж написано.
Ну, а цей не митий.
ани, эма, е,
Який і той митий.
І цей митий?
Конечно.
Ну, всю всі мити продають.
Конечно, ти читай. Митий. Ксюха, митий.
Да я виберу.
Просто ото є, да, що під це є. Митий.
Підгулявший.
Оце хватить, третій не відкривай.
Я третій не відкриватиму.
Ти ж казала, додому забереш, що я вже передумала.
Ну, да побачу.
Та то багато і два салати.
Мам, посадь.
Воно зараз усядеться.
Угу.
Ось от дивися. Ось, бачиш, трохи підгулявший.
А я думаю, що Тьома вкрився? Потух котел.
ма, ума, уфу,
Доць, то соєвий соус, його пити не можна.
Так.
ума, тим, биб, фу, мна.
Не можна. Іди до папи.
Так, стільки вам чучурбеків почистить.
Який чуть-чуть дати?
Черіки.
Мам, мам.
Ну, та чи маленько.
В один салат чи в два будете помідори, овочі?
Ні, помідори сюди тільки.
Їде на таксі. А той чоловічок у брилі. На скорой помощи. Ви знаєте таке? Хто знає цей віршик?
Бачиш, треба передивлятися, бо багато порченого.
Продають, що попало.
Ну воно ж лежить, воно мите. Якби воно не мите, воно б так би не портилося. Як вони ж мите продають, воно лежить, а ну положи, помий. Довго буде. Нам треба, оце ми готуємося, треба було вже відкривати шампанське і проважати старий Новий год.
А так ми не зустрінемо тоді новий.
Ну так. Вже біжи до мами, чуєш?
Що це?
Вже.
Ти чого сюди вернулась? Хто тебе сюди послав?
Я не могу.
Папа? Губки помазать? Пішли, моя красуня, пішли, моя квіточка.
А сейчас.
Де?
Ксюха, ось ось, зараз я дам покажу чим.
Десь я бачила червону.
Ні. Ні, оцею маскою. Давай. Вокруг ротика, давай, молодець.
Ще одну должну картоплю не хватить.
Серега, ще не время. Ще не в часі їсти. Візьми сирочок.
А він поможе?
А які?
Ну, звісно, ну ось візьми ще трошки від нас.
А де вона та розова помада?
Так воно вже ковбаски, де ті ковбаски, що ти жарив вчора? Первій веранді. Я вже там і пилососила.
Да до сраки.
Не, каже, причина є. Так, пойду ще до...
Фух, може вітер так воно то і задуває.
Да я вже й закрила. Там щелю ставила мишину. Хватить усю картоплі. Хватить.
Да ще трохи. Воно зараз увариться, де ти такого буде.
Ну, я їсти не буду, наприклад.
А так тоді хватить.
Ти будеш їсти попу?
Ну, ось я побачу, ти ніколи не вечеряєш з нами. Як сядеш їсти, так аж щоки реплять.
Ні, скажи, а коли... Ніколи не... Ну, ти глянь.
Так чи вона правду каже, ти всегда, я не буду з вами вечерять. Я, я тільки посажу, а тоді наминаєш. Рідко, ну не вечеряєш, але більшість вечеряєш із нами.
Хватить, дочищай тую, мам, дочищай.
Як по сто грам п'єте, так я сідаю. Якщо без сто грам, я не буду сідати.
Ну так це всю ночь на буде. Це ж Новий рік. Це ж
Як я всю ночна.
конячку будемо зустрічати ржатимем, поки не повцикаємося.
Конячка, би конячка путня щось принесла.
Ой, дай Боже.
Саме головне.
Сміх.
Ну, ще одну й хватить. Та, хватить. Годі. Завтра свіжої зваримо, як хто буде їсти. А хто буде, це кроме діти. А хто буде їсти, як воно їже море. Травки їжте муравки.
Ну, да хватить.
Хватить, я зараз перемию зразу.
Хватить.
Пошварю.
Ой, господи, господи. Так, цибулечки.
Так. Багаття нести.
І ріжу, я буду мазати.
Угу.
У мене кружка рота ще.
Так готовися довго, а воно так швидко пролетить, що посидимо десять хвилин, а сутки готовимося. І зранку до, до пізнього, пізньої ночі.
Що це? Що ти смієшся? З мене?
Я вже втомилась.
Я сама втомилася, я вже не ходить Нового году, не їсти, не, не хочу. Що?
Кажу, мати каже, що смієшся? Кажу, я вже втомилася. Так мені смішно. Чи а ще ж скільки рубать усього. Я кажу, чуєш, сутки готовимося і десять хвилин <laughs> посидимо за столом.
Кого рубать? Тікай.
Так сидіть довше, вас наче хто виганя.
Ну, так спатоньки хочеться, вже ж потомилися.
Да завтра день будете спати. Всі виходні.
Да, звісно. А з дитиною хто буде гуляти? Ти?
А ти не рухайся, і хай вона полазить, полазить, а ти так.
Ну да що? М. О.
Сідай, кажу, я через що є, а на Новий год фрукти саме.
Як дасть Бог доживемо, на следующий год закажемо суші і все. І, і конець.
Я побачу, все от хотіли заказувати. Заказала?
Ну своє ж добріше. Так, рибешка.
Риба печеться, чи там вже?
Рибу я вже відключила.
А, бо там вже мо активіру.
Здрасте, приїхали. А ну, мав, подайте там, чи це як Ксюха, тарілочку, щоб не потекла ця я.
Кого?
Глибоко?
Ну, просто щоб, да, глибоченько.
Положить. Так, пішла по багет.
І що тут так? Все, отак уже оце поясать.
Фети немає. Я думаю, хватить, якщо ж, чи ж, якщо що, то це, я домиємо.
Ні, я не люблю фету. Хватить, я ж буду його різати.
Що там свого слоника тягаєш?
Красну рибку туди не кришив?
Куди?
У авокадо.
Ні.
А чого? Ну, хай разом усе покрише да й кинь. Чи то й треба мілко-мілко?
Куди?
В авокадо.
Мам, це отако буде мазати, а тоді отакий красний риби положать, а тоді огірок, і це називається бутерброд.
А-а.
Поняла?
Так ти покажи людям, так. Хай посміються, як ти показував.
Не буду я показувати людям. А то дрібно. Це не тарталетки, в тарталетки зовсім друге буде.
Нам треба ось сюди, щоб отак знімали її, а не нас.
Чи... Я покажу, як їсти треба людям.
Ви покажіть, як треба їсти.
Оце з кісточками кусочок.
Ні. Ой, Оксанка. Так ми, боже, знаєш, яке положить?
Яке?
Ото, що слоями рибку. Чи ні?
Та як хочете.
Рулетик.
Ну, рулет таке ото. Ну, от.
Так, давай ми це зараз помажемо, бо я дивлюсь, щось тут накрамсала. Гора ціла поверла.
Ой, не каже, наче всього потроху вийшло хтось знає скільки.
Буде смачно.
Звісно.
А уголь є?
О,
Нема.
Нема угля?
я пойду,
Новий год же ж. Перед тим, як багато пить, треба угля випити.
бо я, бо я, чуєш? Он боярко топить, так я пойду ціле відро принесу.
Жмень дві.
Через решето пересію, будеш їсти.
Так.
А раніше водку як гнали, так із деревини ж ложили уголь той. І водка як сльоза текла. Може, скільки я водки раніше перегнала, люди добрі.
Так.
Пам'ятаєте, як ви на бетонах сиділи?
Повну.
Ой. Це соєвий соус буде тут?
Ні.
Ні, соєвий соус тут буде.
А.
Тут буде мільйонез.
Там буде мані... Там будуть Г М О.
Мільйонез.
Давайте оту кришку, бо в неї голова болить. Давайте пампушки винесемо.
Так накрий вже чуєш, вершок і з'їли.
Ну, воно зараз придавиться кришкою.
Ну да.
Полотенечком накрить чистеньким, пойди возьми.
Да де у вас тут, господи, полотенець?
Біленьке. У цей у стінці там лежать, нема полотен. З ними кришку, бо будуть ці. Не пампушки, а оладочки.
Млинці.
Ковтну водички.
Ма, дай я сяду.
Ой, ногу зламаєш. Куди?
Мене вже ніженьки болять.
А ти викидала креветосики туди?
Ну а як? Тож у тарілку зверху украсим. Ти велику їси чи малу?
Да маленько, господи.
Ні, питають, хотіла спитати, чи добра. Їж любу.
Треба відходить, бо витягнуть з рота.
Я хотіла спитати, чи добра велика. Їж любу.
Не знаю, мені маленька добріша, ніж велика.
Ну.
Добре.
М.
Яка добріша?
Усі добре.
На, викинь у мусорку, де я буду виносити по йти. Ні, ти мене це на руці синяк узявся. Хто мене побив, що я не бачила.
Я там хам, я там хам-хам, я там хам-хам. Так, я вже ситенька.
Ксюха, ще майонезу подай, будь ласка.
На вид красивий, на вкус не знаю.
Красивий. І на вкус буде добрий.
Да немає тут нічого ням-ням. Оці вже ням-ням. Ось у м'яско будеш на? На м'яско.
Я не хочу.
Ти не хочеш таке? Ну то нема ніякого. А креветосика будеш?
Ні.
Ні, ну все, вже список закончився. То соєвий соус.
Да це не Кока-Кола, доць, це соєвий соус. Це, це пить не можна.
Мені фу ума. Ума очі.
То кака.
Це не можна пити.
То солоненьке. Таке.
Устроми цього і попробуй пальчика.
Все.
Софій.
Все, красота.
Софій!
Фу.
Салат готовий.
Да, їж, їж, їж.
Чуєш, доцю, подай цього пленку й винести.
Все помию. Зараз я покажу людям.
Який він красивий.
Да.
Спакована була пленка, доцю.
Ось дивіться, такий гарний салат получився морський. Рибка, твердий сир, огірок і морепродукти, і цибулька зелена.
І па-па-па.
І м'яско жарене.
Я.
А, да, філе жарене. Так, доробляю я вже салат із цими травушками, муравушками. Тут в мене що? Груднинка, огірок, помідор, цибулька зелена. Ці всі травушки, муравушки, зелень вся, що купували. Зробила такий маринад, гірчиця в зернах, соєвий соус, яйце покришила. Зараз все помішаю, а тоді яйце зверху, щоб, бо буду мішати, так розвалиться. І кунжутом притрусила. Отакий цей буде салат ще. Ніякого майонезу, нічого, а такий легенький. Ну, груднинка. Без груднинки буде якось не це, то в мене скрізь в салатах вийшла груднина. Що, мама, огірок?
Ні, ножа.
А, на. Мама доробляє бутерброди з авокадо із рибкою, з огірочком.
Дякую.
І ще з ікрою зараз накрутим.
І все.
А, тарталетки ще. Так, все, я салат свій доробляю.
А що в тарталетки?
Щас Ксюха зробить.
Зараз гарно його вимішаю, помажу і все. Отакий буде красивенний салат ще в нас. Ну що, наш святковий стіл готовий. День трудилися, не відпочивали.
Стаканів нема.
О, стакани точно не поставили.
Який там фужери веду, і все.
І, на, і бокали не достали. Показую, бо забудуся. Фаршировані яйця, качка, е, котлети по-київськи, е, печінковий торт, це Софія вже зробила, пампушки, салати з морепродуктами, бутерброди з рибкою, бутерброди з червоною ікрою, олів'є. Поставили цей весь, не схотіли <laughs> цілий тазик, ну нічого страшного. Крильця і рибка дорадо.
А ще ж рулетик.
А рулетики запікаються і картопля вже готова.
Я вже затовкла.
Наче це є, а товклися, вже з ніг падаємо. Так що,
І торт завбільшки, як я.
ну, торт, то само собою, і фрукти.
Ага.